Вітаю вас, шановні глядачі! Зараз подивимось, що я купила в магазині АТБ в Галі Балуваній. І все, здається, так. В АТБ купила оце печиво Рошен. Ціни, як завжди, вкажу потім. Такі шоколадки карамельну та молочну. Вони зараз на знижках, там ціна, здається, 16 з копійками. Такий рулет «Золотий ключик» Рошен. Можливо, в нас будуть гості, то нехай лежить. Знадобиться. Пепсі 2 літри. Не знаю, як показати, щоб було видно. Тут я все навалила купою і не видно нічого. Так, що ще в АТБ було? В АТБ були сирки Агуша дитячі. Це все із Галі Балуваної. Так, в АТБ також батон. Купила багато. І ще у нас є з попереднього разу, але буду готувати дещо цікаве. Заходьте на мій канал, обов'язково подивитесь рецепт. Молоко. Так, виноград, кишмиш, невеличку гілочку. Якісь цукерки взяла спробувати, не знаю, які вони, але потім вам напишу, якщо буде цікаво. Ось так вони називаються. І от така у них ціна. Помідорчики, вони вже не дуже смачні, відходять, але дитина любить помідори, тому купляю кілька штук. Так, а тепер переходимо до Галі Балуваної. Що я тут взяла? Млинці з м'ясом. Мені дуже подобаються ці напівфабрикати. Вони смачні, правда, схожі на домашні. Сирнички, це теж улюблений сніданок у неділю, там в якісь вихідні. Пельмені курячі зі свининою. А, зі свининою, да, курячі зі свининою. Так, млинці з солодким сиром теж. І дві піци м'ясні. Їх треба розігрівати у духовці десь хвилин 15. Дуже смачно виходить. Якщо у когось Галі Балуваній є, то спробуйте обов'язково, не пошкодуєте. Так, дякую вам за перегляд. Це були всі покупочки. На все добре. Зустрінемось в нових відео. Бувайте!